Ключевым фактором для отказа был как раз фактор экономический. Большая часть Центральной и Восточной Европы испытывает нехватку рабочей силы, а такие страны, как Польша и Чехия, не хотят терять
Міняю жінку з 6 вересня о 18-й. Говорить вся країна з 26 серпня о 19-й. Новий вечірній квартал завтра о 19-й.
Кмітливість – це вміння помічати незвичайне в звичайному 1%.
Тімур Мірошниченко, ведучий гри про кмітливість нації. Клуб 1%. Скоро на 1+1 Україна.
Якраз після Кримської війни вони також були змушені залишити Крим. Можете розказати цю історію?
Я бахчисараєць. Мої пращури з обох сторін бахчисарайці. По одній лінії я походжу з родини виноградарів самого Бахчисараю.
Особливо жорстоко. Тодішній російський цар Олександр II називав кримських татар шкідливим населенням.
Спробуйте новий гель для прання Savex Premium. Потужніший, ніж будь.
Вибач.